Переслідування, що мета єдина е, утримувати мене під вартою. Я ну, також погоджуся з своїм адвокатом, з пані Івановою, про те, що е, мене рік назад е, загинув внаслідок дій сторони обвинувачення, це моє суб'єктивне бачення, батько, не витримавши того нагрузу, таких як Скабійчук. Я ще на сьогоднішній день мене не відпустили ні на похорон до нього, хоча ми зверталися, офіційно нам відмовили. Жодного дня, ну, ну, я не був навіть на могилі свого батька, не зміг його провести. І я чесно скажу, ну це, знаєте, е, така ізвращена форма вже знущання над людиною, над офіцером, коли на останньому засіданні досліджували е, мої нагородні листи, де е, перелік, ну, дуже суттєвий, дуже значний. Я е, не беру моду носити з собою там кітелі на засідання там, і так далі. Разом з тим, ну, і фактично кожне, кожна із цих нагородних листів починається зі слів за е, ну, описової ситуації, там, за е, протидію е, розвідці Російської Федерації, за е, знешкодження там агентурної мережі Російської Федерації, за е, зловлених шпіонів Російської Федерації і так далі. Ви знаєте, ну, я розумію, чому мені притулили ці три статті, сто одинадцяту, чотириста другу, чотириста сьому, бо саме вони тоді були безальтернативні на той момент, тобто безальтернативні, е, е, беззаставні. І виключно з тією метою вони мені е, ці статті і намалювали, що ну, не мають під собою жодного підґрунтя. Е, тому я прошу, ваша честь, ну, зрозуміти, що протягом трьох років е, на мене, на всю мою родину, е, скажімо так, навалилася вся державна машина з метою виключно виконання Офісу Президента, команд Офісу Президента України, е, з метою тримання мене під вартою, з метою е, доведення моєї родини до ну, якихось тяжких е, фінансових втрат і так далі.
Я таке проходив у двохтисячному дві тисячі першому році. Тільки без квітки вийшло.
Тому, як я сказав вам минулого разу, для мене цифра в п'ять мільйонів, що п'ять, що п'ятдесят, що п'ятсот, на сьогоднішній день вона є е, однаковою. І знаєте, якби можливо було звернутися до вас, щоб мені виплатили ті гроші за три роки Служба безпеки України, які вона мені потрібна, то, ну, напевно, половину цієї, цієї цифри я би змог заплатив. Але я ж я не можу ну, наразі до вас таким проханням звернутися. А наші всі е, звернення до судів е, з приводу захисту честі і гідності, з приводу відшкодування і виплати заробітної плати, вони просто лежать мертвим грузом, жоден суд їх не розглядає. Тому, ну, а вступати під знамена Певних політичних діячів, які в мене особисто не користуються жодною повагою, я не буду, ну це моя принципова позиція. Виключно для того, щоб мене витягнули за чиїсь політичні гроші і під чиїмись прапорами скакати. Я е, кадровий офіцер Служби безпеки України, який пройшов свій шлях від рядового строкової служби до начальника управління. І е, я вважаю, що е, на сьогоднішній день мені є чим пишатися в цій країні. І е, ну, вже е, перебуваючи тут, я думав, що так, як я, працює вся Україна станом ну, на двадцять четверте лютого і наступні місяці. Разом з тим, я зараз можу сказати, що ті мої дії, котрі я чинив, залишили Харківську область в складі України. І Харків, і Харківська область не отримала долю Маріуполя, яку їй подарував пан Зеленський. А за Харківською областю, ну, від Полтави до Києва не було жодної військової частини. Якби не те озброєння е, добровольчих підрозділів, то російські війська б е, парадним маршем їхали би по Харківсько-Київській трасі до самого Києва, завертаючи по путі там в Полтаву, в Черкаси, куди б їм було зручно.
Обвинувачення по суті апеляційної скарги.
Я по суті, я по суті вам кажу, я по суті вам кажу, ваша честь, що ну, я вважаю це політичним, я просто прошу врахувати ці всі факти і винести справедливе рішення.
Доповнення у вас будуть якісь? Це не дебати, це доповнення.
Якщо, е, ну, я взагалі вважаю, що е, в даній ситуації, маючи ті документи, які ми вам надали, це легко може бути особисте зобов'язання. Якщо ви так не вважаєте і вважаєте якісь там е, фінансові, то знову ж таки, ну, виведіть принаймні в правове поле там, то, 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 що положено, жодних обставин, я ну, не вкрав жодної копійки, я не заробив на цій війні жодного, жодної гривні, ну, ну, не наніс шкоди, ну, навпаки, я цій країні зберіг дуже багато чого. То ну, звідки я ці гроші маю брати? Ну, я просто прошу не штовхати до якихось, ну, там, політичних історій. Ну, я, ну, ще раз кажу, я не хочу, я офіцер, я не політик. Я не хочу е, ну, отримувати кошти, там, щоб бути якоюсь маріонеткою в когось на пальці е, політичним. Дякую.
Прокурор.